Так, у нас сьогодні 13 червня. Ми вже скільки це? 4, десь 5 вечора. Їдемо з папою набирати водичку. Покажу. О, ти стовп упав, наверное, малі звалили. Скажи. Набирати водичку, покажемо, де ми набираємо водичку. Будемо, ну, нам на пару днів, дня 2-3, і внесемо хімію на наш сонях, пізній посів, який сіявся десь 25 травня. Та й, коротше, вже на полі покажу, як і що ми будемо вносити. Та, в принципі, нічого нового. Той самий грізний експерт, той самий, як він, приліпатель. Да, папа каже, ще ж я геть забувся, будемо бором бризкати поля, підкармлювати. Ну не всі, наскільки у нас? На 60 Віталя казав?
Ті, що з карбамідом сіяли, не будемо, а ті, що без карбаміда, будемо.
Ну, коротше, да, на 60 гектар у нас є бора.
Десятку вже тут можна кормити бором.
Ну да, це зараз ми бризкаємо по бур'яну, потім бризнемо, може, бором десятку, да? А потім уже міждурядка у нас буде. Ну, а потім опять бором. Приїхали до дядька Ігоря набирати води. Зараз трошки довше набирається, бо взагалі буває, якщо треба срочно, то дядько Ігор з цієї бочки, по-моєму, перекачує і швидше. У нього тут скважина своя пробита. Да, по-моєму, з цієї він перекачує. Да. З цієї тільки ковчі швидше. А зараз нам якби не срочно, у нас спешки немає. Я так розумію, напряму. Да, бо кран сюди стоїть напряму, там перекритий напряму точно. Ну, часа півтора набирається, даже, по-моєму, надо зараз спитаю, за скільки набирається. По-моєму, часа півтора. Ну, я ж кажу, ми не спішимо, бо ще вітер дурний. Ми десь, мабуть, часов 8 аж 9 будемо виїжджати.
Кстати, хотів показати. Дивіться, щас, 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 щас. Бачите, як на газоновські колеса переділують прицеп. Я думаю, це не для кого не ноу-хау, но у нас багатенько в кого так були переділані. А зараз я не знаю. Зараз, мабуть, ніхто не заморачується, скат купив та і все. Хоча, мені кажеться, газоновські більше видержують. Не знаю. Дядько Ігор покрасив газона. Т-150 хоч і старенький, но гляжений на резиняки такой. Де така резиняка хороша. Па! А ну йди сюди. Все то, що надо. Везде сухо. Це ну де я ж кажу, десь чи з насоса, воно, бачите, чи сухо. Це. А це таке сидіння рідне, да?
Ні.
Це не рідне, я думав, рідне.
Це газоновське, з квадратного газону.
А це обшивка верх так і должен, да, бути? А то типа, а що то зверху должно бути?
Вентилятор.
Це вже заглушено вообще, да?
Там грибок зверху такий стояв. Ти включаєш, воно воздух. Ох, воно воздух дує. Ще були на зверху холодильники стояли, типа кондиціонер.
А, я поняв, я бачу.
Ну, в ньому таке було похоже.
Ну я ж теж думав.
Ну, тільки не таке.
Циліндри це вже нові, на Т-150 ж не такі стоять, да?
Ні, це вже нового образ.
Ну, образца. Ні, я ж кажу, який Ігор старий він, ну. Він перебраний, гляжений, я ж кажу, на резиняки.
Перебраний було.
Тут тільки що резина стоїть. Все акуратно, все моторчик сухенький. Газ і пішов. Молодость, да? А, ну розкажи за КПШ.
Це саме лучший агрегат був на колхозі, коли працював. Не шлангів, ніхуя, під'їхав, уцепив, приїхав вечором, гупав землею пиздив додому.
А долота, бачиш, такі, як у нас стоять.
Ну, не такі должны бути, це не ці долоти.
Ну, долота, мабуть, должны бути такі, як ми купляли. Ну, бачиш, це ж. А, ну тут уже трохи заглушено. А взагалі це що? Знімається або складувати.
Це ж воно КПШ 5, ну взагалі воно більше було, тут ще додавалось, як під Кіровича, щоб бачиш, воно що? Тут ось
А, він сім'ї ставав?
Да, ще лапи були. І цим воно тільки пиздик і склав. Це вже саме.
А, я просто думав, ну, це ж він цепляється. Ну так, як ти кажеш, під Кіровець, то складалося ж.
Він ось склався, палець витягнув на пиздик назад. Транспортне. Ще.
А, та я понял.
Бачу, воно. Тут витягуєш, тут воно сигнало, ось оце заходить сюди, палець мах.
А. На яку глибину витягали в колхозі?
Ой, ми що міряли тоді, ну нормально ходили.
По саму раму.
Ні, по саму раму ні, ти дурний, я додому солярки взяв.
Ну, дядько Ігор теж, мабуть, десь так, як ми тягаємо, плюс-мінус, судя по стартам цьому.
Плужок. Це ж заводське, да? Оце отак?
Да, да, це п'ятикорпусний заводський був.
Оце.
Да.
Ну, він рівненький, все, ніде не брус не зігнутий.
Да, тут якийсь корпус нахуй щось не докидає. Так брус все ціленьке, якийсь корпус на чуть-чуть вийобить.
О. А сьогодні.
Ну що, нікому не надо, продається.
Диски продають, Ігор?
А спроси.
Це що воно називається? Діметра. Це Діметра, по-моєму, ні?
А хуй я знаю, що воно.
Ну, це громоздке, це капець. А, тут ще й угол атаки на коліщатах. А, ну вони, я думав, вони типа як бабочкою, а вони як V-образно батареї стоять. Все, гешка. Оце гешка, кстати, ну, тут трошки вона не така, тут ромашка дядь Ігоря, да? О, да, диви, наскільки мельче, чим вони нові, тільки.
Я вже дядько Ігор міняв.
Да, що ромашки переділені на мельчий зуб.
Та Ігор міняв уже.
Оця вже, нам, наверное, намного лучше робить, чим наша. За счет мелкого зуба.
Да. Ну все одно колесу ж підвертає.
Ні, ну підвертає, ну все одно, де вже зубчик менший.
Ну, що ж він її виставив ось глибину і котком. Все, і вона ловить.
І поволочив. А на цьому, да, немає ні флага, ні родини на цих дисках, як вони називаються. Зато, блін, вони такі здоровецькі, а ось така тоненька. Кажу, диски здоровецькі, а ось тоненька, як з ПТ, не як, а з ПТС. Ну, трактор. Да, може комусь надо, дзвоніть. По ціні я зараз дядька Ігоря спитаю і скажу.
Отамо.
А,
Це колеса.
да.
Я виварив нахуй.
А, воно от.
Нові втулки захуярив, що там, що там. А в того там, ну, нема.
Це ж Діметра, да, вони?
А?
Діметра чи як це диски називаються?
Діметр.
Діметр, да? Деметр. Дві штуки баксів і може хтось стати щасливим обладателем. Дзвоніть, номер в шапці профіля. Дзвоніть, я вам дам дядька Ігоря номер.
Доларом на покраску кидай.
Та красить, це такі диски якраз десь рить, що, ну, землі, наверное, якісь залежані, да?
Ну, не тільки залежний, і таке я дискував, підкосив.
Да, вони.
Мелко, як мікро йде, теж ідеально.
Да? Та вони тяжолі, наверное.
Яблуні роблять 4 метри захват.
Да, як чули, дядько Ігор казав, втулки всі переварені, перебрані. Ну, дядько Ігор любитель все перебрати, все чітко. Так що я ж кажу, кому цікаво, дві штуки баксів. Ну, возможен торг, ну це вже будете говорити. Дзвоніть, мій номер шапки профіля є, а я вам дам дядьки Ігоря. Понятно, що відео буде називатися "Оприскування полей", ну я думаю, для вас теж це цікаво, отак якісь обзори невеличкі техніки, щось показати. Тож вам не буду я все однотипно знімати. А щось отаке, десь когось щось підсняв, і вам цікаво, і мені добре, що вам цікаво.
Культиватор. Ну, культиватор не продається, це дядько Ігор сам зварив чистики, все як чотенько повиварював, все зробив. А саме прикол, дивіться, це ж треба на кожну особу заморочився, зробив таку шайбочки, там десь звіно, брошечку, щоб не потеряти лапочки. Три ряда лап. Ну, робить теж непогано, ну все одно грудку підвертає, ну, считайте, Т-150 сам по собі тяжелый. Ну, прикольно. Лапочки маленькі спереді, ззаді ширші. Маленький трактор, маленький шприцик.
Да.
125.
А на що там здоровий шприц?
Це ж надо цуцик маленький такий. Ми вже на полі. Так, це у нас тут саксончик. Десь 26-27 травня, по-моєму, посів. Біля ріпаку в цьому році не тільки в нас, а у всіх проблеми, що, ну, у нас не видно сильно, а от в Садовому, Новоінгулці багатьох, що клещ жере. У нас вроді нормально. Ну тут у нас проблема тут одна, що глибоко посіяно. Ну я зараз розкажу вам чого і що. Чого так произошло? Чого ми з глибиною. <clears throat> Що у нас тут проблеми не тільки на цих полях. Трошки косячок невеликий вийшов, якби з посівом чи з глибиною. І за те, що ми виставили глибину плюс-мінус як в тому році, але ми не учли того моменту, що нарильники. Нас, почитай, в прошлому году нарильники, ну як оцей.
Ліньки було поритися, ну, де він вона лежить в землі.
Ну, ти ж директор.
Я директор. Вам же ж попробуй щось сказати. Нормально. На. Чого ти лізеш? Нормально.
Ні, ну просто оцей, считай, нарильник сантиметра 2 і вместо, грубо говоря, 5 сантиметрів ми засадили на 7-8. От і разниця. От і разниця. Ого! Так, сейчас я вам тоже покажу, должно буде видно бути косячок. Ну, сейчас, короче, як культивировали, получается який косяк. После дождя сиро, вроді папа й заглубив, а воно, я вам скажу, все одно зараза за колесами трактора лапки не доставали. І трошки вийшов как би у нас спор. Ми з Віталією казали, що треба було опускати за колесами, ну на КПС опустити дві лапки именно за колесами. Бо, ну зараз покажу, на середині остались прям сліди. Так як ходиш, вроді не видно, а з фури як їдеш, прям було хорошо видно. Сліди трактора, трошки бур'янець. Ну це незначительно, але все одно було. Хотів розказати одну таку фішку в Тіктокі побачив.
Хтось в тіктокі поняв, це по екоджетовські розпилителі теж хтось, ну, типа як екоджет пише, зніміть відео, підгонимо якийсь подарок, там кепку или оцей, ну, PH, щоб розріджувати. І хтось в коментах, типа, написав, що екоджет сильно розпіарені, є, типа, роса, якісь так само виливи ставляться, ну, типа, і чуть дешевше. Може, дійсно екоджет розпіарені, але вони вложили в цю рекламу і ті самі подарки. От ти чув про якусь росу, що виливає 100 літрів?
Та ні, ну як, ну, я і проти екоджета, ну, я чув, що є, є форсунки, ну, я чув, що є форсунки, що там і по 50 літрів, і по 70, но воно ж теж поки не узнаєш в когось, работає, не работає.
Ні, ну в Тіктокі почали. Ну да. Просто Екоджет, я так понимаю, сработали на рекламу хорошо. Диви, Екоджет як в Тіктокі. Фух, вони запустили якийсь подарок, ну от даже ради інтересу. Та кепка і той, типа, щоб pH пом'якшувати. Хоп, ну, типа, людям, типа, приятно, і їм не важко, ну це реклама. В кожного відео хай там в кого залетить на 1000, а в кого і на 10 тисяч переглядів. От і різниця, виходить, от тобі і реклама недорога. І так їх
Отсюда дивиться, туман офігенний.
красивий. Зараз піднімемося, покажемо, як трошки от КПС пооставалось. Так, стою тут знімаю, хотів знайти вам оті полоски, але я не знаю, напевно, не знайду їх. Я ж кажу, тут такі були, ну, именно за трактором. Вони чим, може, все-таки і уничтожило його щось, не знаю. Побачимо. Блін, на камеру так криво рядки показуються. Ну зато коли от на 17, вроде теж криво-криво, а коли зробили міждурядку, я вам кажу, струна рядки. От, блін, не знаю, ефект. Так, ми вже перейшли 18, ой, 18, 17 гектар уже бризкать. Вітерець зараза. Ну нічого страшного, вітер здуває на наше поле, а там далі посадка, геть нічого страшного. Просто ще раз хочу сказати, як удобно з цими розпилителями. З виливом, точніше, на 100 літрів, да, па?
Угу.
Считай, у нас поле тут 17 гектар, грубо говоря, три заправки і все. А так би ми, мабуть, тільки 15, да, виходить, бризнули б.
Ну да, нам коли по 200 літрів нам не хватало.
Якщо по 200 літрів вилив, ну да, 3 куба бочка і все.
Дивись, щоб ти завів, там трактор.
Заводиться? Що ти думаєш, сідає батарейка?
Ну, може і сісти, світ горить вже.
Ну, завівся тільки що.
Габарити включи трохи, або вообще
Ну, короче, по времени економія стопроцентна. Пів першого ночі ми вже пошабашили, летим домой. На завтра вроде по планам десятку бором бризнуть. Самый первый посев. Ну це опять же, не вроде так говорилося. Возможно, завтра папа казав, проїдемо по полям. Возможно, щось і переіграється, може далі будемо гербіцидом бризкати. Ну, побачите обов'язково.
Вчора бризкали, сьогодні теж треба бризкати. Ну, Вітальйона на день появилась халтура. То летить, зробить міждурядку. Це ти жорку одігнав? А ми що, крилом займемося туди далі? Я думав, може, з'їздимо туди на 2000, подивимося, що там сонях, ото між полями. Це все ж, да, треба зробити?
Да, надо снять болт.
Його, скорее всего, зрізати або. А ні, може викрутиться.
Ні, вони відкрутяться. Я колись, бач, сюди втулку вставляв до сраки воно.
Відкрутиться.
Надо шайби приварювати, це підрівняти.
Угу. Сюди б таке.
Надо буде таке кріплення, це я ось зробив, щоб і там таке саме зробити. Ну, щоб складати, воно відлетіло.
Угу. Понял. У нас тут дожді десь по кругу ходять. Толком не можемо нічого зробити. Ляпне так пару капель і перебиває, тільки сварку винесли і перебиває. Ну, коротше, як ми будемо робити? У нас тут є трубка толстостіна. Це, кстати, щоб ви розуміли, це дуги такі на ЗІЛу були. Я просто собі камазовський поставив, коротше, там під пару зеркал раніше. А це старі остались. Дивіться, які вони товстелезні, блін, були. І скажіть. Коротше, отак виходимо з цієї ситуації. Буде отут трубка на 12 болт. Получається, і все, і шату йде. Бо, ну це ж не діло, считайте, профтруба, яка тоненька. І дивіться, ну і тут, естественно, на цих маленьких, бо тут просто воно теж уберемо, і воно буде все чотенько. І поки ще хватить цього оприскувателя на не знаю скільки років.
От я пиздую по дорозі, Андрюха по полю минає, минає, <laughs> дає жизнь. <laughs> От зараза, блядь, ну зараз побачив, хто кого. <laughs> Оце Андрюха дає. Ось все. Бля, Андрюшенька.
Їдемо бризкать бором, потім геліантексом. Тут дрончик на своїй стрикозі. Ух ти, бляха! <laughs> На стрикозі.
Де як розчитано? Чітко по рядочку став.
Пацан уже набив руку. Да, точно. Дрона, кстати, навігація, воно флажки. Людина в нього, він тільки їздить. Фух, тут, а, зернові як бризкав з метровкою. Фух, Семен, да, пробіг, проміряв. А це рядки випригнув, посчитав. О.
Так, приїхали ми на наш соняшник. Посів десь 5-6 травня тут. Це Піонер, трошки далі Ів Агро, а за посадкою Саксон. В принципі, різниці в соняху, я вам скажу, поки не замечено. Зараз я вам, так скажем, точну границю покажу і в Агро, і Піонера. Так, да. Це тут ми висипали сімена, як можете бачити, тут, а, може, зараз папою прорвемо, по що повсходило. Ось все. Справа Ів Агро, гібрид М той, зліва Піонер. Що, підійди вам ближче. В принципі, пока разниці не замечено вообще. Була трохи на Івагро, прям хорошо була видна несправжня борошниста роса. Ну, вроді все пройшло. Зараз дамо бору плюс фунгіциду сюди і буде все в огнях. Зараз покажу, що ми там будемо бадяжити. Кстати, насчет чистоти, як можете бачити, він чистенький, зараз рядки закриє, цієї амброзії і буде хана. Ну, чистенький, коротше. Такий бор от Defender. Що тут? Коротше, літру бора будемо лить на гектар і отакий фунгіцидик. Ну, ми такий на пшеницю бризкали. Ну, осталось, решили і на соняшничок додати з бором. Заправляємося і огонь. Ось так виглядає наш саксончик. Тоже дуже достойний вигляд має. Ну, як можете бачити, вже які тріщини в землі. Ладно, може, це по краю. Зараз трошки зайдемо з вами, подивимось. Та який там хер. Везде воно таке саме. Не по краю, не да. Да, по краю от посадок трошки не тільки саксону, везде трошки клещ дає під хвоста. На ньому, кстати, не було так багатенько цієї несправжньої борошнистої роси, як це мені Артем підсказав. Клещ. Ось, по-моєму. Да, це клещ зараз. Бачите, ну, достойно, достойно він виглядає. Хорошо.
Так, приїхали ми на Альдазор наш. Чуть, звісно, він слабше, ніж там. Саксон, той піонер. Слабше він, мабуть, тільки із-за того, мабуть, да, що його чуть підзабила була сіянка. Чуть слабше.
Ні, 2 дня разниці посіла, і той край на дощі. Ну, раніше ще було на осінню, зимою там більше дощів було, а тут менше влаги.
Да, директор нас, мабуть, прихворав, бо щось репить. Італьонка каже, десь ракета полетіла. О, дивіться воно. Фіга собі. Таке время, да, живем. Хер би пару год, ну не пару вже, блядь, війна йде скільки. От 15 назад би папі сказали, що в таке время будемо жити, він би не повірив. Так. Галіантекс, оригінал, всі діла, да?
Америка, голі баби, жувачка. Нахуй. Опять на яку папу розчехляють на бабки.
Так.
Аж захрип бідняга кричать на нас.
Я на тебе ніколи не кричу.
Прилипатель.
Я нормально говорю.
Все, прилипач, все, огонь. Це що, прилипач сюди, це ж, мабуть, якось набере.
Його не пить, він спіртовий, дивіться, не пить його. Та ну цей, на нові челядь принесли.
Та хай понюхає. Коротше, це вже завтра ефект буде, да?
Ну, лучше не їздить на поля.
Ні, ну покажемо.
Так, приїхали вам на наш Альдазор. Вчора ми бризкали його, грубо говоря, 20 часов пройшло. Звісно, це ще мало, щоб показати, як він його покрутить. Ну, це вже, мабуть, или папа, или ми в следующих відео покажемо. Амброзію вже видно, що крутнуло. Як ось, наприклад, бачите, листочки вже попускало. Сонях. Ну, сонях теж 100% покруте. А, ну да, він вже диви, нижні підопускає листки. Оцей, що взагалі менший, взагалі ліг. Поопускав. Важко йому. Ну, амброзія. Нам саме головне тут амброзія було. Ми просто провтикали, чи треба було медленну бороновку, чи ротаційну ротаційки нас не було чим пройти. О, ось що, диви, берізку як покрутило, бач? Крутнуло берізку.
Ну, амброзію покрутило вже всі. І маленькі.
Да, амброзія. А де тут може більше видно буде? А, ось що, диви, як її більш уже, як її повикручувало заразу. На більшій более видно. А на соняхах, я ж кажу, це може папа завтра, післязавтра з'їздить, зніме. Покаже, як воно, що воно. Так що таке. Підписуйтеся, ставте лайки. До нових зустрічей. А зустрінемося вже, мабуть, як будемо робити міждурядку. Навірно, жнива ж навряд ли почнуться. Ні, може, в когось почнуться, поїдемо поснімаємо. Ну, у нас ще точно не почнуться. Та по краю, да, ти кинув, да, тут амброзію взагалі покрутило. Берізку, амброзію шпориш.